Хайчики, мої смайлики, сьогодні ми будемо робити маленькі листочки. І для цього нам треба буде клей, осінні кольори, осінніх кольорів папери і ножнички. Для початку ми вирізаємо квадратик. Робимо ось так. Вирізаємо клаптик паперу і таємо ось так. Оп, оп. І кінцівки обрізаємо. Оп, оп. І кінцівки. Ось у нас вийшов такий трикутник. Тепер беремо його ось так. Раз, два. Тепер ось так. Зараз. Тільки вже з другого боку. Так. Раз. І два. І так, на один нам листочок треба таких 9 штучок. За роботу! Ну і ми продовжуємо. От я вже зробила рівно 9 штук. І ми їх склеюємо. Беремо наш клей, всуваємо і склеїмо ось так. Раз, раз і ось так. І склеїмо тепер. Ось так має вийти. Ну, а тепер за роботу. От і ми вже зробили таких 3 штучки. Тепер їх так дуже сильно прижимаємо, щоб вони нормальні були. І тепер робимо далі.
Беремо тепер кусочок червоного кольору і робимо ось таку недовгу корінець. Ось такий. І тепер спочатку наклеюємо один на одного ось так листочки. Один і на отак. По половині і наклеюємо по половині і наклеюємо. А тепер перевертаємо ззаді. Ось тут ми трошки даємо клею і приклеїмо наш корінець. Також тут ще можна малювати смайликів. Я, мабуть, нічого малювати не буду. І з цього ще можна зробити ось такий вінок. З різних кольорів, там коричневий, так само можна і поєднувати два кольори. Там два жовтих, два таких, два таких. Ну, одним словом, ставте лайки на моє відео, підписуйтесь на мій канал, також додавайтесь в мою групу ВКонтакте та Happy Club. В описанні буде ссылка. І до нових зустрічей!